Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Чернівцях чоловік приніс відро фекалій до обласної адміністрації та вилив їх на чиновницю. Чоловік на суді провину визнав та просив його суворо не карати. Він пояснив, що вилив відро фекалій на чиновницю через образу у соцмережі. За даними суду, чоловік зранку двадцятого липня приблизно о восьмій сорок місцевий мешканець Валентин А. приїхав на вулицю Головна, сто дев'яносто чотири, де розташований департамент капітального будівництва Чернівецької ОВА. Чоловік при собі мав пластикове відро з фекаліями. Коли заступниця начальника департаменту Ірина Кміть підійшла до дверей будинку, обвинувачений вилив нечистоти на жінку, а потім ще й кинув у неї відро. Потерпіла Ірина Кміть в суд не з'явилася, подала заяву, в якій просила справу розглядати у її відсутність, обвинуваченого покарати відповідно до строгості закону. Під час вивчення справи суддя взяв до уваги пом'якшуючі обставини, а саме те, що обвинувачений раніше несудимий, на обліках у лікарів, психіатра та нарколога не перебуває, за місцем проживання характеризується позитивно. Суд визнав чоловіка винним за статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України та присудив сімнадцять тисяч гривень штрафу. Також суд ухвалив рішення про знищення пластикового відра, яке полетіло в чиновницю.